До Національного музею привезли без перебільшення легендарну виставку – десятки полотен засновника Закарпатської школи живопису Йосипа Бокшая. У Львові так масштабно його бачать вперше.
Великої виставки Йосипа Бокшая, зокрема, і інших закарпатських художників, на жаль, у Львові не було. Ні в п'ятдесятих, ні в шістдесятих, ні по нинішній день. Кажу, я вже казав, що парадокс є те, що Бокшай викладав у Львові. Викладав десь біля шести років у Львові в Інституті декоративно-прикладного мистецтва.
Йосип Бокшай, уродженець Закарпаття, до Першої світової війни вчився у Будапешті, а далі усе життя працював в Ужгороді як художник і педагог. Саме він є співзасновником Закарпатської художньої школи. Виховав цілу плеяду найкращих нині художників України. Усі його роботи критики називають шедеврами. До того ж, доробок Йосипа Бокшая неймовірно великий. Для інших, аби намалювати таку кількість, треба було б взагалі не спати і кожну хвилину життя провести за мольбертом.
Страшно швидко все робив. Швидко. Він за годину, за дві міг зробити метр на два живопис на пленері. Тобто це, причому це майже могла бути закінчена робота.
На відкриття виставки приїхав учень Йосипа Бокшая Володимир Микита. Згадує, вчитель до роботи підходив з вірою. Навіть за радянських часів щодня перед лекціями заходив до церкви помолитися.
Ні одну картину не малював до того, як приступав, то хрещик на углу намалював хрещик і лише туди приступав до роботи. Це не для показухи був, це глибоко віруючий. То недаром у нього так много духовних тем.
Йосип Бокшай розписував церкви, був офіційним художником У Ге Ка Це на Закарпатті. За Радянського Союзу його шанували як пейзажиста, але замовчували як геніального автора сакральних картин. За релігійні теми на художника та його сім'ю увесь час чинила тиск влада. Чи не вперше його полотна на біблійні теми побачать львів'яни? До нас привезли оригінали із фондів Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая, Ужгородського краєзнавчого музею та з приватних колекцій. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.